Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам намалювати для наших птахів годівничку. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Склали ось так ручки. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати. А малята не літають, лиш, лиш з гніздечка виглядають. Давайте на іншу ручку тепер. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати. А малята не літають, лиш з гніздечка виглядають.
Для роботи нам потрібен білий аркуш паперу з намальованою гілочкою або роздрукованою, пензлик, стаканчик з водичкою, жовта фарба та серветка. Починаємо малювати. Беремо пензлик, макаємо його в жовту фарбу і малюємо вертикальну лінію. З вертикальної лінії малюємо трикутник. Це буде криша нашої годівнички. Набираємо фарбу, замальовуємо її повністю. Криша для того, щоб коли йде дощ чи сніг, то пташкам було зручно прилітати і їсти в годівничці. Кришу намалювали, тепер малюємо одну пряму вертикальну лінію і з другого боку іншу теж вертикальну лінію. Зверху вниз ведемо, зверху вниз. І потім малюємо горизонтальну, яка буде дві ці вертикальні лінії з'єднувати. Дивіться, малята, яка вже в мене годівничка вийшла. А тепер давайте в годівничці намащимо клеєм і насипемо нашим пташкам зернята, тому що взимку їм дуже важко знайти їжу. Беремо будь-яке зернятко або крупу, або насіння і насипаємо в нашу годівничку. Насипали, молодці! Чекаю на ваші роботи!